Фактично, як бачимо, Вагнер зараз обезголовлений. Можна вважати, що і його така безславна військова епоха, вона також уже пішла в історію.
Ну, насправді вагнера були розбиті більше ніж на 80% силами нашої оборони ще там декілька місяців тому, чи то навіть півроку тому. <coughs> Перепрошую. Те, що зараз там знищили того терориста Пригожина і знищують його поплічників, ну, власне, це закономірно, це можна було очікувати, що після того недолугого їхнього перевороту, що, власне, ну, нічого дивного, тому що кацапи як кацапи з першого разу і переворот нормально зробити не можуть, то те, що їх там будуть відстрілювати як касатіків, це очевидно. І я думаю, це ще не перше і не останнє таке гучне вбивство на Кацапі, пов'язане там із цим, я думаю, і з багатьма іншими якимись подіями. Та, власне, нам до того, що там вбили того Пригожина, то земля йому стекловата, то покидьок таких, яких ще не знаю, треба пошукати, яких дуже мало. І те, що вони там в себе на Кацапі займаються, один одного там відстрілюють, то нехай, чим більше вони в себе будуть стрілятися, тим краще це буде відображатись на лінії зіткнення, тим краще будемо давати ми результати. А те, що вони в себе там, як щури в відрі, знищують один одного, то чим більше, тим краще для нас.
Ось, до речі, про убивство, яке ви зазначили на Росії, це вже офіційно оголосили. Ось буквально кілька хвилин тому слідчий комітет Росії підтвердив загибель Євгена Пригожина в авіатрощі в Тверській області. Нібито упізнали усі 10 тіл. Ну і про це свідчить молекулярно-генетична експертиза. Чи могло бути інакше, чи могла Росія не визнати, скажімо, те, що ця авіатроща сталася і на борту був Пригожин, а ось нібито закрити очі, сказати, що Пригожин десь там в Африці, ми не маємо до нього ніякого стосунку?
Власне, ми з хлопцями з батальйону «Свобода» і в гвардії «Рубіж» з бійцями, та й з інших хлопців, що пересікалися, з інших підрозділів, піднімалася ця тема, говорили, що насправді Кацапія, там же ж пропагандистська машина працює надзвичайно, надзвичайно сильно. І, власне, вони можуть видати будь-яку нісенітницю за якусь там їхню достовірну інформацію. Те, що Пригожина там, перепрошую, грохнули, ну це не дивно. Цього потрібно було очікувати, тому що він розвернув свої стволи проти того бункерного. Бункерний, в свою чергу, злякався об'єктивно, що його посунуть його військовим шляхом. І І власне, прибрав просто конкурента, щоб і показав, до прикладу, там якимось іншим тим самим покидькам, там як Шойгу, як там ще якісь інакші, ну, менше з тим, багато на цьому уваги акцентувати не хочу на кому, що чекає, яка доля, якщо вони почнуть повертатися проти там тої їхньої прогнилої системи. Але я все ж таки з свого боку, особисто від себе, щиро сподіваюся, що та їхня гнила система, вона довалиться зсередини і все ж таки якесь масова бійня на Кацапії буде. От я особисто хотів би це побачити, як вони там валять один одного і стріляють один одному там в спини, ПВО працює, збивав, просто щоб повна вакханалія. Що можна гірше придумати, які там дії, от, щоб воно там стало. Щиро хочу це побачити.
Я думаю, що всі українці із задоволенням все б віддали, аби такий бойовик на території Росії подивитися. Пане Романе, але теж не будемо багато приділяти уваги цьому, поговоримо краще про справи наші, те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту. Бахмутський напрямок, які звідти новини, що відбувалося за добу, за ким ініціатива?
Ситуація насправді на лінії зіткнення доволі складна, на Бахмутському напрямку теж доволі складна. Кацапи, незважаючи на те, що в них там всередині є великі перипетії, вони пробують насідати, тому що насправді в них дуже і дуже багато ще залишків ще з радянщини, снарядів, залишків озброєння. І мобілізаційний ресурс тих ваньок з глибинки в них теж доволі великий. Якщо так порахувати, 140 мільйонів їх плюс-мінус, відкинути там пенсіонерів, дітей, жінок, інвалідів, вийде, що порядка 20 мільйонів вони можуть мобілізувати. До розуміння, армія Чехії, до прикладу, це порядка 50 тисяч осіб. І, в принципі, середня армія в Європі плюс-мінус 50 тисяч. Кацапи, зокрема на Бахмутському напрямку, вклали більше 150 тисяч осіб їхньої живої сили. Це як вбитими, так і пораненими. Та все ж таки більше 150 тисяч. Це надзвичайно багато. Вони просто не рахують на даному етапі ні втрати їхнього особового складу, тих бойових одноразових шакалів, не рахують ні боєприпас, тому що наразі в них цього запасу ще дуже і дуже багато. На жаль, нам, в свою чергу, потрібно більше новітнього устаткування, тому що кацапи працюють тактикою випаленої землі, старою жуківською тактикою. Вони валять артою, знищуючи по секторах. Там це від 300 квадратних метрів до квадратного кілометру. Після того починаються їхні м'ясні штурми. Ми, в свою чергу, такого собі дозволити не можемо, да і в принципі не маємо права, тому що ми на своїй землі, і ми свою землю не знищуємо, ми свою землю захищаємо.
Ми б'ємо по них точково. Для того, щоб більш якісно і точково працювати, нам потрібно більше новітнього устаткування. Хлопці, які вміють з ним працювати, які знають, як з ним працювати, в нас є. На прикладі свого підрозділу скажу, хлопці з батальйону «Свобода», гвардії «Рубіж», мінометники з другої міни потрапляють чітко в ціль. До розуміння, щоб пристріляти міномет, потрібно 5-7 мін. Пацани з другої потрапляють. Я переконаний, що і в інших підрозділах є теж фахівці і хлопці, які знають свою справу якісно і вміють це робити. Потрібно більше устаткування, потрібно більше очей в небі, потрібно більше БПЛА, які можуть коригувати, які можуть розвідувати. І я думаю, що коли ми дотримаємо це устаткування, то позитивні результати не змусять себе ждати. А в свою чергу ми ще врятуємо дуже-дуже багато життів наших військовослужбовців.
Пане Романе, я щиро сподіваюся, що ці ресурси незабаром з'являться у вашого підрозділу і загалом у всіх. Бажаю вам наснаги, здоров'я, повертайтеся з перемогою, передавайте вітання побратимам. Ну, а глядачам нагадаю, Роман Конон, лейтенант 3-го батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Нацгвардії України «Рубіж» доєднувався до нашого етеру. Спасибі.